Вау. Да.
Це як від коня втікала.
Від коня втікала. Де ти знайшла коня і...
Весела була паска.
У нас з'явився новий друг, наш новий Кент. Барбос. Кент Барбос.
Барбос? Ти впевнена, що Барбос? Він виглядає, ну знаєш, якось елітніше, ніж я.
Ні, він Барбос. <laughs>
Барбос, ні.
Він Барбос.
На. Що як він?
Правда він Барбос?
А що як він бурбурс?
Він?
Бурбус.
Да, він Барбос.
Я за Яну.
Він Барбос.
Він барбос.
Не можна давати імена.
Йоу! О, Лія! Лію, Лію, Лія. Є! Поки там Таля катається.
Там Барбі знайомиться.
Барбі знайомиться.
Це якийсь не можу.
Барбі знайомиться. Make friend. Тун-тун-тун-тун. А, тут нічого такого, нічого такого. Є ось така штучка. What? Якісь додатки. Потім пам! І просто потім це все, все трамваї. Є! Ой, тролейбуси, перепрошую, тролейбуси, але тут є і трамвай теж. От блокнот, це жінки. Звісно ж. <laughs> Майже сердечко. І стріляєте тут, а?
Означає все ж таки оце накладання одне на інше, тобто все ж таки діяти згідно із тим, чим вирізняється ця сутність, якою характеристикою вона є.
Um, я не дуже люблю ось це все.
Щодо другої причини, то друга причина – це матерія, і цю матерію називають субстратом.
Мені лінь. Але
Вероніко, хвилинку.
я сьогодні буду малюватись.
Отже, давайте ще із сутність.
Ю-ю-ю.
У тебе краватка, а в нього бантик похожий до твого, тому це ти.
Це я, да? Ой. Я.
Да.
Подивіться на неї і подивіться на це. Це більше вона.
Це ти, подивись на це і подивись на свою краватку.
Соромно має бути тобі.
Ем, тепер я е, позначилася, <laughs> міткою поставила. Правда? Я тепер з міткою. Мене видно здалека. Хоча, я думаю, так все по мені видно. <laughs> Ти хотіла мені показати русалку, да, русалка?
О, є!
Яка русалка?
Русалка.
<gasps> Русалка! Ми будемо грати карти, і хтось програє в суху.
Подивимось зараз.
Вона програє в суху. <laughs> А це лице дурня, який програв мені.
дванадцять.
Рахунок е, чотири, ой, п'ять три
Блін.
в мою користь. Отака cool.
Давайте ставимо дванадцять три.
Лузер. Хтось мені казав, що <laughs> я ніколи не програю.
Ти так само казала, а потім дванадцять три, три, один.
Набреше. Я знову зайшла до дуже хорошої бабусі, і я купила нарешті цього хрестика. Ну, як я купила? <laughs> Лія купила. Правда, Лія? Ти ж перевернута, але нічого. Юф. Ти?
Я. Ти.
Я. Лія? Я. Я. Це я.
Ти.
А-а-а. От що з вами буде, коли ви викинете волосся просто на смітничок. Запам'ятайте це. Чисто ня і... і бруф. Марфа, я знаю, що ти будеш дивитися, тому це ти. Отам от. Оце от. От, от, оце. Ви це бачите. Зроби здивоване. Да, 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 да.
Ви теж в шоці? Ми в шоці. Що це? Ми сидимо і ржемо зі скейтерів, які тут катаються. Ой, як тут, як це, як, як, як? Ми сидимо і обсираємо скейтерів, йоу. Ми зустріли Настю. Коники для Марфи. Коники і Настя для Марфи. <laughs>